Ми знаємо точно, що в нас є можливості власного супутника, який свого часу волонтери купували його, орендували для потреб сил оборони нашої держави, і вони відігравали значну роль. Це такий власний елемент нашої супутникової розвідки, тому що у власних українських супутників у нас, ясна річ, немає просто-напросто. Відповідно, елемент якийсь власного розуміння виявлення дій противника в нас є супутниковий, але однозначно, що навіть 1, 2, 3 комерційні супутники, скільки б їх не було, вони не покриють всі можливості американської розвідки, яка всеціло і повносторонньо, скажімо так, покриває територію противника для того, щоб розуміти і про його пересування, і куди приїжджають боєприпаси з КНДР, і де вони розгружаються, і скільки розвантажуються, даруйте, і скільки вагонів їх звідти вивозять для того, щоб розуміти приблизний обсяг. Розумієте, це всі такі подібні речі, які покривають повністю територію противника і дають більш комплексну картинку щодо того, де що як відбувається, які вузли логістики та зв'язку є ключовими, критичними для противника. Це не тільки про наслідки ударів, наприклад, по якихось об'єктах, для того, щоб їх детальніше, наочніше виявити, зрозуміти, розпізнати. Це про, власне, підготовчу історію до як атак, так і оборони, тому що коли ми говоримо про пуски балістичних ракет або підготовку авіації противника до пусків, то це, вочевидь, про підготовку нашу до оборони. Коли ми говоримо про виявлення важливих логістичних центрів противника, куди, скажімо, там прибувають. Ну, це потрібно знати, що, наприклад, там база на Ростовщині, дай Бог пам'яті, забув, як вона називається, не Тихорецька, ну, менше з тим, на Ростовщині, куди приїжджали північно-корейські боєприпаси, яку розвалили наші ракетні війська, знищивши велику частку того арсеналу, який там був. Тихорецька, здається, база називалася. Так ось, треба розуміти, що саме туди і в таких-то обсягах, і в конкретний момент відбувається завезення цих боєприпасів. Тобто ось ці от дані, вони давали нам можливість в режимі реального часу отримувати розвідувальні спостережні дані від наших партнерів Сполучених Штатів Америки. Якими спроможностями у цьому сенсі володіють, наприклад, наші європейські партнери, ті ж самі французи, ті ж самі англійці, як повно вони діляться цією інформацією, мені так само це невідомо, тому що це, ну, зрозуміло, дуже, дуже закрита галузь щодо розвідданих та обміну. Але зрозуміло, що Штати як технічно, так і технологічно, так і ресурсно, кількісно найбільш підкованими, можна так сказати, у цьому контексті є. І ясна річ, тут потрібно розуміти, що ця інформація, яка вже зараз не просто пролунала, а була підтверджена офіційними особами США, вона однозначно впливає на наші можливості. Наприклад, точно так само зараз є публікація видання The Economist, Яка детально описує, як це впливає на можливості роботи хаймарсів, тому що хаймарси підв'язані, скажімо так, під військову систему геолокації американську, і ця система може, ну, буквально ідеально точно підвести ракети Хаймарса там з відхиленням в 1 метр щодо цілі. І зараз те, що пише «Економіст», після позбавлення нас можливостей отримання американської розвідки, хаймарси не те, що стають металобрухтом, ні, це буде зовсім неправильно сказати, але вони не виконуватимуть, або є ризик того, що вони не будуть виконувати так справно тих функцій, для яких вони передавалися в наші руки. Ці РСЗВ, мало того, що вони не будуть отримувати, і ми не будемо отримувати їхні оператори дані про точні координати, куди можна вражати цілі противника, так само ще й шкутильгає тепер питання забезпечення, тобто відповідних ракет для реактивної системи залпового вогню «Хаймарс». Хоча, вочевидь, у нас якийсь є запас створений, але в подальшому це в якійсь осяжній перспективі, ну, все ж таки буде мати негативний для нас вплив на поле бою. Підготовка до обстрілів, вона ж потребує певних дій з боку противника. Якщо є доступ в реальному часі до супутникових знімків, ти можеш простежити цей алгоритм, який виконує ворог, і тоді зрозуміти, що готується з тих-то рубежів, такі-то ракети, готується обстріл, якраз таки балістики. З приводу шахедів так само, вочевидь, воно давало певну інформацію, але щодо раннього виявлення, так, от щодо раннього виявлення фіксації цих речей, вочевидь, інформація отримується від даних розвідки. Знову ж таки, я не знаю, наскільки ми володіємо власними ресурсами у такому контексті раннього виявлення, тому що навіть після відключення даних, після даних про відключення доступу нас до американської розвідки, до американських даних розвідки, все рівно в нас же ж тривають тривоги по країні, триває запобігання ворожим повітряним цілам. Це все триває, ми про це все знаємо. Тобто якісь все ж таки наші власні можливості є. Є можливості наших інших західних партнерів. Ну і варто розуміти, що оповіщення з приводу не тільки, ну, насамперед, не балістичних ракет, тому що там оповіщення дуже така категорія відносна, тому що все дуже швидко у часі. Але, наприклад, по шахедах у нас працюють не лише і насамперед не лише супутникові такі от речі, працюють різноманітні інші датчики. Окрім радіолокаційних датчиків і виявлення таких ворожих цілей, працюють, наприклад, дуже активно звукові датчики, які виявляють локації, де пересуваються шахеди, тому що вони доволі таки гучні за своїм візуальним ефектом, не візуальним, а звуковим аудіоефектом. Відповідно, тобто у нас є свої власні можливості, які за 3 роки повномасштабного вторгнення були розроблені. У нас є свої власні додаткові технологічні спроможності, які були розроблені. Не про все, скажімо так, можна говорити і варто говорити в відкритому ефірі. Но тим не менше, у нас є щось власне, але безсумнівно американські розвіддані, вони впливають справді, як ви слушно кажете, на можливості раннього виявлення, тобто на етапі ще тільки підготовки до цього обстрілу.